Вітаю з магазина Sinsay Home. Зразу почну з новинок. Ось така новиночка, стілець дитячий розміром тридцять на двадцять п'ять і на п'ятдесят один, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так він в складеному виді виглядає, компактно, зручно. Також його можна повісити десь там вам на зручному місці. Бачите? Зручно все. І так він розкладається. Стілець дитячий, левенятка намальовані. Розклала такий кошик, з'явився у них для зберігання. Дивіться, як цікаво, в зібраному виді він так виглядає. Ось цей кошик натуральний. До речі, коштує він двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять шість на двадцять шість і на двадцять шість висоту. Ось це ось так він виглядає, кошик, якщо його розгорнути. Цікава також позиція, новинка. Такі яскраві тревел-бокси з'явились, і вони, до речі, на знижці двісті дев'ятнадцять гривень. Тут іде шість штучок в різному розмірі, три сітчаті і три такі ось цвітні. Є ще в такому синьому кольорі двісті дев'ятнадцять гривень. Розміри написані, бачите, різні. Це тревел з собою в сумку, щоб було зручно збирати. Тут також тревел написано, така сумочка. Ну, для документів, скоріш за все. І вона тянеться, ось оцей ремінець в неї тянеться. шістдесят дев'ять гривень, аж п'ятдесят чотири відсотки знижки. До речі, зручна сумочка з собою в дорогу брати на пояс. Знову таки сумочка для подорожей. Цікава така. Слухайте, тут прям понавозили. О, вона як косметичка, ще й підвішується. Дуже цікава позиція. Якщо не обірвали цінничок, ні. двісті дев'ятнадцять гривень, це косметичка, новинка. Класна, яка зручна, мені здається. А ось оці ще сумочки на ремінці, отут в чорному кольорі я вам показала. Також є в такому бежевому кольорі, класна. Ну, така на пояс вдягати. Так, на пояс і може для документів, для телефона. Навіть її можна під, наприклад, під светр. Вона така тонюсінька, її навіть помітно не буде. Класно. Ну, якщо щось таке цінне, там гроші покласти і, і сховати. Ще ось такі, гляньте, новинки позавозили. Як такі ж тон-, тон-, тоненькі, тільки на широкому ремені вони йдуть. І гарно так оформлені. Це для спорту сумочка. На-, намальовано, що можна бігати. Тільки я не бачу цінника. Ось. Ось що. А ось цінники. Коштує вона в гривні. Де тут гривня? Гривня, гривня. двісті дев'ятнадцять гривень є ще в такому кольорі. Також цікава, до речі, позиція. Мені подобається. Ось ці дві сумочки дуже класні для активного відпочинку.
Ось ще такі є. Слухайте, для телефона також класно виглядає в такому кольорі і в такому. Ці вже на знижці дев'яносто дев'ять гривень. Коштують п'ятдесят п'ять відсотків знижка замість двісті дев'ятнадцять гривень. Багато цікавих позицій, також багато дуже людей, тому так, знаєте, не зовсім зручно мені тут все. Склад я не скрізь, можу в чомусь помилитись. Тут написано продукт інзецацька. Ну, я так розумію, такий як вітрячок. Може, кудись його на велосипед може кріпити. Оце, до речі, дзвіночок. Дзвіночок для велосипеда. Він коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Це також приладдя якісь для велосипеда, як прикраси. Написано тридцять шість штучок тут іде. Ціна в гривні заклеєна, чи- а, ось шістдесят дев'ять гривень. Також написано, що це для велосипеда, як прикраса якась. Також коштує, м, немає в мене велосипеда, я не знаю, сімдесят дев'ять гривень. А, оце я вже розумію, це кошик для велосипеда, кріп, кріпиться, є в такому кольорі просто, також з малюночком і з, малю, з малюночком. Угу. Класно, це ось так воно кріпиться на велосипед, кому потрібний кошик. І дивимося, скільки коштує. сто дев'ятнадцять гривень, начебто і нормальна ціна. Для велосипедів тут дуже великий відділ, хочу вам сказати. А гляньте, яка у них сумочка йде для о, бутилочки. Ось така сумочка, вона, до речі, така м'яка і, знаєте, така міцна, поролонова. Отак вона виглядає. Ну, вже я вам її відкрию, покажу, щоб було добре видно. Так, отака сумочка коштує в гривні двісті тридцять дев'ять гривень. І тут навіть можна ще й телефон покласти. Знову таки плед для відпочинку, для пікніка. Зручно так він складається. п'ятсот дев'ятнадцять, то я в іншому кольорі показувала. п'ятсот дев'ятнадцять. А тут взагалі цікаво, як. Що це таке? Це сумка така, гля, класна. Вже як попридумають, як попридумають, сто дев'ятнадцять, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Так її можна згорнути, а потім, якщо вам потрібна велика сумка шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, то ви її розгортаєте. Тут є для подорожі ось такі, чи на чемодан, щоб потім було видно, де ваш чемодан. Ось тут пишете свою адресу, чи на рюкзачок. Є в різних кольорах, вони всі по акції по тридцять дев'ять гривень. Ще ось такі, п'ятдесят один відсоток знижки. Для активного відпочинку дуже великий відділ тут для велосипедів. Оцих багато подушок для ві-, Ой, глянь, така гарна, це новинка, двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Дуже багато пляшок на знижках. Ось така, п'ятдесят три відсотки знижки, така цікава, з ручкою, сімдесят дев'ять гривень, замість сто шістдесят дев'ять з ручкою та ще й з ременем кріпиться.
Вона ще коштувала аж сто шістдесят дев'ять. Класна знижка. Ось така ще є за сто сорок дев'ять, тридцять два відсотки знижки. Це ті, що зі знижкою, ось така мені з малюночком ще сподобалась. Гарно виглядає із нової колекції. Малюнок просто сподобався. Скажу вам зараз, скільки вона коштує в гривні – двісті дев'ятнадцять гривень. Тут ідуть зі знижками ось ці білі ціннички, сто тридцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Це коли нову колекцію оціняють, то біленькі цінники роблять. Так, ще ось по сто сорок дев'ять гривень з червоним цінником така чашка, тридцять два відсотки знижка. Ну, до речі, великий вибір. Ой, гляньте, яка цікава ще є. Вже десь верх від неї діли сто дев'ятнадцять гривень. Тут ось такі класні, зручні, до речі, матові двісті шістдесят дев'ять для кави. Ага. А, це воно так і є, соломинка. Це не вона є зверхом. сто дев'ятнадцять гривень. Соломинку дістали і ось тут кришечкою закрили. Ну, прям зручно. Це також на знижці. І ще є такі фіолетові, а ну, також на знижці. Так, по сто двадцять дев'ять гривень. Гляньте, як багато ось оцих пляшок на знижках. Далі ще бачу, он рожева така, як зелена, також на знижці. Внизу сімдесят дев'ять гривень. Ну, цікаві позиції. Ось така пляшечка. Щ-, сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижки. Тут сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка замість двісті шістдесят дев'ять гривень. Великий вибір пляшок, дуже великий, і є що брати на знижках. Це вже більше як термос з цікавим малюнком за триста тридцять дев'ять гривень. Кому таке подобається, Марвел серія. Отакі стильні, однотонні по двісті шістдесят дев'ять. Є в чорному і в білому кольорі. Ще й новинки принесли. А це що? Це просто іграшка до велосипеду, да?
Ну так, це вішається так.
Як вітрячок, да? Угу. І ще ось такі жовтенькі принесли, гарні.
Жовто-блакитні.
А м-, можна я одну візьму у вас по-, показати на відео? І гляньте, яка гарна жовто-блакитну ще при-, принесли. Оце новинка, сто дев'ятнадцять гривень. Кріпиться вона на велосипед і такий, як вітрячок, виходить.
Ну, велосипед на коля... на коляску, мабуть, також.
Куди-куди?
Ну, на візок.
А, і на візок. Ага, зрозуміла. Дякую. Так, а оце що таке? Це просто як прикраса на велосипед.
Е, Це, мабуть, як на ручки йдуть на велосипед, так?
А, на ручки, точно. <laughs> Дякую. Я б і не розібрала. Так, і ось оце ще запитаю у вас відволіку, вибачайте. сімдесят, я вам зараз підніму, будь ласка.
Угу.
І ось іще така актив написано. Дві штуки тут.
Так, а це якась у нас.
Може, теж це?
м, Це якась стрічка, мабуть, світловідбиваюча якась.
А, світловіда, точно, сімдесят дев'ять гривень.
Щось так.
Ясно, дякую. А це просто як прикраси, да, до велосипеда? Ось тут написано, я так про-, прочитала. Є ось такі прикрашати.
Не знаєте, дуже я не знаю.
Ага, ще ось такі метелики є, я вам такі показала. А тут ще є метелики, як бачите.
Як вони чіпляють. Ага, це на спиці оці, як на колесо, бачите, ось така штучка, і вони цепляються, щоб було гарно.
А, на спиці, точно. Ага, дякую. Так сама і не розб-, не, не розберешся. Да. шістдесят дев'ять гривень, до речі, ще є метелики, я вам не показала. Дякую вам за консультацію. Ну, продавці трішки, бачите, краще орієнтуються, чим я. О, гляньте, яка на знижки сімдесят дев'ять, такий як кошик. Ой, це можна брати з собою, він зберігає тепло і холод. Мікі Маус, це в дитячому як відділі, сімдесят дев'ять гривень, шістдесят сім відсотків знижка. Є з таким малюночком сімдесят дев'ять гривень. Класна позиція також. Тут як більш дівчача, без знижки двісті тридцять дев'ять, а ось оці по сімдесят дев'ять вважаю, що класно. Гляньте, з фольгою всередині. Так, далі ще оцю хотіла показати вам двісті шістдесят дев'ять і є, тут остання висить, це для пляшечки. Ну, такий чохол для пляшечки. Коштує він п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижка. Ну, в дитячому відділі також багато всього. Тут по п'ятдесят дев'ять такі сумочки чи-, цікаві. Сумка для пляшки дев'ятнадцять на тридцять чотири. Зрозуміло, сумка для пляшки. І знову таки дитячих пляшок. Всі малюнки на любий смак є. Посуд дитячий ось такий, не бачила я раніше такий малюночок. Три позиції тут в цьому посуді. І коштує він двісті дев'ятнадцять гривень. Іде без знижки. Такий малюночок. Принесли класну новинку, також для подорожей, трав-, тревел, у них такий великий відділ. Оцей чохол для чемодана. Що, хто не любить кожен раз його мотати, та й можна потім відрізнити свій чемодан від інших. Мені дуже подобається. Раніше вони були тільки в сільпо різних кольорів. Тут в одному кольорі принесли. Я бачу, що ціна в нього двісті дев'ятнадцять, а розмір, розмір якось, да, не написаний. Може, вона якось фіксується, затягується, таке також може бути.
Так, розміру теж не бачу.
Угу. Ні, ну ви- вона може затягуватись. Ну, вони зручно там такі прорізи зроблені, от чемодан намальований. А, вона тянеться, ось намальований. З- по- Позначка, бачите, що вона тянеться.
Угу, угу.
сто дев'ятнадцять гривень. Оце собі таке треба взяти. Мені подобається дуже в поїздку брати. І ось по сто дев'ятнадцять гривень. А що це таке? Тут бачу, що...
Ну, це для таблеток.
А, для таблеток. І гляньте, тут прям кожен день написаний, понеділок, вівторок, коробка для зберігання для таблеток, кажуть. сто дев'ятнадцять гривень. Також з собою в дорогу брати.
Великий відділ дитячих іграшок. Також кажуть, що тут новинки позавозили. триста вісімдесят дев'ять коштує така Барбі, як в неї тут стоїть для, для сукні, можна повісити, по типу вона як модельєр чи що. триста вісімдесят дев'ять така ще Барбі, такі коси довгі можна обрізати або щось з ними робити, зачіску. Я вам так їх показую, вони всі по триста тридцять дев'ять гривень, а ви просто дивіться, ой, тут прям їх дві, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, баскетболістки. <laughs> Цікаво, цікаво. Тут акція, я раніше також не бачила ось оці, цей набір, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка, щоб було краще видно. чотириста п'ятдесят дев'ять, гляньте, скільки тут всього пляшечок, також є там для мила, ну, все, щоб в ванній кімнаті як купатися, плавати. <laughs> Далі ще ось які, гляньте, гарнюсі по триста вісімдесят дев'ять, може хтось на подарунок буде обирати, показую. Тут уже все є, що піти <laughs> на пляж. Піс-, ну, не, не, не осо-, не тільки ж на пляж люди, просто там в пісочницю діти ходять. Ось такий набір двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Конструктор триста тридцять дев'ять гривень коштує. Ой, така конячка є. Її можна розчісувати за сто сорок дев'ять гривень. Так, розчіска йде до неї. Такі коси довгі, хвіст за сто сорок дев'ять гривень. Далі, отакий набір великий. Це для прибирання. Я вже якось показувала. двісті тридцять дев'ять гривень. Це акція. Ой, такого котика раніше не бачила. Тут ось такий цілий набір коштує, мабуть, це новинка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тому що мені сказали, що тут новинок повиставляли. Тут ще такий пуф класний, це як для дітей. Гарненький, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий пуф коштує. Угу. О, по сто двадцять дев'ять пооціняли подушки. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі дитячі подушки. Далі такий подушка м'яч. Глянемо. триста тридцять дев'ять, ні, його не оцінили ще. І оці по сто тридцять, по сто двадцять дев'ять також оцінили дитячі. Тут килимки також гарненькі є отакі для дітей. Їх пооціняли. Зараз я сто вісімдесят дев'ять, його так не буду на підлогу класти, то мені писали, не кладіть на підлогу. Покладу сюди на оці пуфіки, покажу вам. сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Це як якась чи машина, ну дитячий такий, гарний. Чи є дитячий годинник, я раніше не бачила, мабуть, новинка. двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Ось таким малюночком. Ну, малюночок тут один. Також поприносили вже новинки, е, наволочки дитячі. Зараз, поки повісять, я вам покажу, тут акція тридцять п'ять гривень на ось такий кошик для дітей шістдесят на вісімдесят. тридцять п'ять сорок дев'ять відсотків знижка на нього йде.
Ну, на, мі... на оця Hello Kitty серія, якось на неї немає знижок, я помітила. От уже який раз я сюди приходжу і немає. Така, гляньте, яка гарненька наволочка для дівчаток сто шістдесят дев'ять гривень. Там ще для хлопчиків поприходило також багато, в блакитних кольорах по сто шістдесят дев'ять. Ось така для хлопчиків сто шістдесят дев'ять. Ще така подушка прийшла триста вісімдесят дев'ять гривень. Ой, ну тут в дитячому відділі також багато всього. По п'ятдесят дев'ять, я так розумію, є. Чи це просто, просто цінник залишився, сто дев'ятнадцять гривень коштує. Так. Тут у нас оце все блакитне я показувала, а ось таку фіранку я не показувала. Класна, сто сорок дев'ять гривень з малюночком. сто сорок на двісті шістдесят. Гляньте, які кольори гарно підобрані, такі ніжні в дитячу кімнату за сто сорок дев'ять гривень. І з цієї ж лінійки тут, ой, що це таке класне, триста тридцять дев'ять гривень з карманами. Так, підвішувати тут карманчики, ну, щось зберігати, як для зберігання, мені здається. Далі. Ось тут кошики для зберігання по акції. Багато в такому ж кольорі дев'яносто дев'ять гривень. За сто дев'ятнадцять короб для зберігання великий. А он який п'ятсот дев'яносто дев'ять на підставці. Дуже цікавий. Як така повітряна куля зроблений. Все виставляють і виставляють. О, глянь, така підставка. Це що, для сушки щось таке? Ось з прищепками, да, цікаво. Як дитяча, сто шістдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Клас, мені подобається ідейка. І ось прищ-, прищепки тут ідуть. Заєць такий п'ятдесят дев'ять акція. Тут по дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять на двадцять шість. Це, мені здається, як килимок, да? Ні, назва підставка. А, підставка, вона така як прорезиняна. Ось, е, як і ось цей слюнявчик, скажімо так, да? Нагрудник дитячий написано. Ось такий. І от ж така підставочка. Ну, під, е, на стіл. сто шістдесят дев'ять гривень. Тут такі, як зав'язочки також для дітей, три штучки, вони йдуть, до речі, на липучках двісті дев'ятнадцять гривень. Ще такі три штучки для дітей йдуть також двісті дев'ятнадцять гривень коштують. Глянь, такий класний прийшов, як кавун. Ще й затягується всередині кошик для зберігання. Дуже цікавий, двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Що це у них таке, боже? Оця парасолька — це для дитячого візочка, триста тридцять дев'ять гривень. Тут намальовано, як воно буде виглядати на візочку. Зараз я знайду. Десь я побачила, вже не бачу. Малюнок був, як інструкція.
Ні, вже не бачу, де. Де ця інструкція була. Ну, це ось кріпиться на дитячий візочок. Думаю, що зрозуміло більш-менш. Далі ще дитячі такі вішалки поприходили. Ось так. сто шістдесят дев'ять гривень коштують. Ще такі кошики по триста тридцять дев'ять, а там зі знижками по двісті дев'ятнадцять гривень. Ой. Тут у нас, а, це такий як килимок, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це ще, гляньте, скільки у них для су-, сушарок поприходило. Багато різних. Різні сушарки. Так, тут не видно просто цінника на ці сушарки. Він з'їхав. Тут по триста вісімдесят дев'ять ось так кріпиться, як намальована. Хочу показати, щоб ви зрозуміли, як вона виглядає. Така, мені здається, зручна. І можна її підвісити легко самому. І внизу навіть є крючки, аж чотири штуки. Ну, цікаво зроблена. триста вісімдесят дев'ять гривень, така з дерев'яним, чорна, класна позиція. Ще ось така сушарка є за сто шістдесят дев'ять гривень. А тут сушарок, до речі, хтось просто сюди кошик приніс, приберу. Він не звідси. Така сушарочка сто шістдесят дев'ять гривень, триста сантиметрів максимум получається. Так дофіга получається триста сантиметрів, якщо її ось оці всі порахувати штуки. У відділі для кухні поприходили таці новенькі, отака сімдесят дев'ять гривень з полуничками. Невеликого розміру. Вже не буду шукати розмір, де написаний. А ось така, е, з ручками, зручна, з лимончиками. У них ціла лінійка тепер з лимончиками є, з цими полуничками. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Далі ось такі, е, для зберігання сто шістдесят дев'ять гривень ємності. Не знаю, така. А, о, це для холодильника, бачите, з однією ручкою. Нічого немає до неї, правда, <laughs> нічого не написано. І це як друшлак, мені здається. Да, друшляк сто шістдесят дев'ять гривень. Є в м'ятному кольорі, бачите, він фіксується. І є такий в бежевому кольорі також. Ще ось така таця двісті дев'ятнадцять гривень. І ось таке відро з кришкою двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Такий набір мірних стаканчиків різного розміру, їх тут три, за сто шістдесят дев'ять гривень. І ось такі тарілки сто сорок дев'ять гривень, ну, е, як пла-, пластикові. Тут їх п'ять штук, сто сорок дев'ять гривень в двох кольорах. Далі йдуть ось така, е, ух ти, форма для морозива. Ух ти, цікава, яка, дивіться, форма сто дев'ятнадцять, ще ось така, ну їх по чотири штучки йде. Також коштує сімдесят дев'ять. Така як кавунчик іще, ну, також сімдесят дев'ять. І тут у нас, ух ти, <laughs> тут, тут для ванної кімнати, може хтось приніс сто шістдесят дев'ять, ось такий набір чомусь тут стоїть. Тут є форми також для льоду сто дев'ятнадцять гривень. Так, і є форми для запікання. Ось така кругла в золотому кольорі, бачите, з застібкою. сто сорок дев'ять гривень коштує. Так, розмір не написаний. Далі ще ось така. сто сорок дев'ять гривень для випіка-, випікання. Ще більшого розміру є, також з цими застібками. Коштують по двісті дев'ятнадцять гривень форми для випікання. Так що багато всього поприходило. І ще ось така кругленька, ні, такого ж розміру, думала меншого. Тому я свій огляд, скажу вам, триста вісімдесят дев'ять, п'ятдесят на п'ятдесят сім, ось така новинка коштує. Буду закінчувати. Це я робила огляд в найбільшому магазині Sinsay на півдні України. Він нещодавно відчинився саме в торгівельному центрі «Острів» в місті Одеса. Але акції асортименту всіх Sinsay по всій території України майже однакові, просто тут він дуже великий. Саме відділ Home дійсно великий. Дівчата виставляють новинки, людей дуже багато, незручно знімати. Прийду в будній день, як завжди познімаю в більш спокійній обстановці. <laughs> Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!